Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні автентичний український рецепт вареників зі смаженою сметаною. Так завжди готувала моя бабуся, так колись готували наші прабабусі. Це дуже-дуже смачно. Отже, що нам треба? Перед приготуванням вареників підготуємо сметану. Сметана у нас обов'язково має бути домашньою. На жаль, з магазину і так у нас нічого не вийде. Отже, на суху пательню виливаємо сметану, у нас тут пів літри, і на середньому вогні, періодично помішуючи, випаровуємо рідину. Це такий тривалий процес, пів літри сметани ми смажили приблизно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. А бабуся моя колись робила на літру і на дві, бо родина була велика, внуків багато і треба було дуже багато. Отже, помішуємо, обсмажуємо і бачимо, як в нас вже виділяється масло. І починає сметанка ділитися. На цьому етапі, в принципі, вже можна зупинитися, а можна засмажити ще більш до такого золотавого кольору. Ну, ми любимо, мої сім'ї люблять так. Тепер уже відставляємо в бік і беремо за приготування самого тіста для вареників. До холодної води додаємо сіль, олію, перемішуємо, в декілька етапів додаємо борошно просіяне і замішуємо тісто, так як зазвичай. Або ж можна зробити заварне тісто, або будь-яке, яке ви любите. Я готую так, як готувала моя бабуся, як готує моя мама і тепер вже і я. Щоправда, моя бабуся завжди все робила на око, нічого вона там не відміряла, і вареники і тісто завжди були просто ідеальні. Далі замішуємо на стільниці, розділяємо на дві частини і зараз будемо формувати кульки. Я буду розкачувати в тонкий пласт, потім вирізати. Моя бабуся завжди відщіпувала від тіста катульку, робила такі кульки і потім із них формувала варенички. Для мене завжди було дивиною, навіть і зараз залишається, як вона прям так чітко знала, як то можна так відірвати, щоб вони всі були однаковісінькі. Отже, розкатали ми так тонесенько. Тепер вирізаємо форму, яка нам найбільше подобається, які ви хочете варенички більші чи менші. І тепер у нас є начинка картопля із сиром домашнім, кисломолочним. Завжди роблю таку начинку, таку цупкішу, щоб можна було зробити ось такі кульки. Одразу накладаю всі кульки і тоді вже щіплюю варенички. Ну, особисто мені так процес виглядає набагато швидше проходить, ніж просто кожну брати і набирати. Але ви дивіться, як вам виходить і як ви любите робити. Ми з Ярославом взагалі дуже любимо робити вареники.
Варенички ми наліпили, ставимо воду на вогонь. І вже в киплячу воду кидаємо по декілька рядочків, не всі одразу, якщо у вас така каструлька, як в нас. Легенько помішуємо, коли вареники вспливуть, даємо їм трішечки кипнути і забираємо. Ми вареники не промиваємо холодною водою. Знаю, що деякі господині так роблять. Викладаємо в миску і одразу кидаємо наступну партію. Але перед тим трішечки солимо, бо воду ми не солили, і даємо пересмажену сметану. Вона дає неабиякий смак, неабиякий аромат і робить страву просто неперевершеною. Якщо ви ніколи ж так не готували, приготуйте, ви точно не пошкодуєте. Це найсмачніші вареники. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, популяризуйте наше рідне. І хай вам все вдається, друзі!